Погода у жовтні 2024 року в Україні буде теплішою, ніж зазвичай. Про це свідчить прогноз Українського гідрометцентру. За даними синоптиків, середня температура буде на 1-1,5 градуси вище норми. Середня місячна температура повітря передбачається 7-13 градусів тепла, що на 1-1,5 градуси вище за норму. Щодо опадів, то їх місячна кількість очікується від 31 до 67 мм, в Карпатах місцями від 77 до 101. Це, за даними синоптиків, у межах норми. Цими вихідними в Україні очікуються зміни у синоптичних процесах. Про це повідомила синоптик Укргідрометцентру Наталія Птуха. Вона зазначила, що у суботу ще можуть зберігатися високі температури, зокрема на Київщині. Однак загалом на вихідних передбачається певна зміна синоптичних процесів. З північного заходу надійде активніший атмосферний фронт, який, за прогнозами, має досягти й Київщини. Наприкінці вересня відбудеться зміна погодних умов, що спричинить зниження температурного фону. Зараз денні максимуми досягають плюс 20, плюс 25, але вже наступного тижня температури опустяться до плюс 15, плюс 20. За словами Птухи, ми наближаємося до осінньої погоди. Наскільки вона буде типовою для початку жовтня, поки що складно сказати. Основне це те, що стане прохолодніше. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.